Непомітно пробігло літо і настала осінь, пора подорожі в країну знань. Сьогодні я щиро вітаю учнів, педагогів, батьків зі святом першого дзвоника, Днем знань, початком нового навчального року. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки мужності яких діти продовжуватимуть вчитися. Вклоняюся всій освітянській спільноті, батькам, учням, вихованцям дошкільних, позашкільних закладів Марганецької міської територіальної громади за витримку, нездоланність, працю під час широкомасштабної агресії Московії. Плідного всім навчального року, творчих злетів, нових здобутків та визнань. Бажаю всім мирного неба, щасливого життя в незалежній, єдиній, квітучій державі. Зичу учням та працівникам закладів освіти успіхів у всьому, міцного здоров'я, натхнення, впевненості у власних силах, високих досягнень та постійного прагнення бути кращими. Нехай цей рік принесе кожному радість перемоги, справжню дружбу та чудові результати. І усе буде Україна! Віримо в перемогу, і ми переможемо!